Продається однокімнатна квартира на Салтівці загальною площею 45 метрів квадратних. Квартира знаходиться за адресою будинок Гвардійців Широнінців 39Д на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Всі вікна в квартирі поміняні. Будинок знаходиться поруч з метро Академіка Павлова. Будинок цегляний, два тамбури, великий, дуже зручний балкон, є гардеробна. Квартира дуже тепла, чиста. В будинку працює ліфт. Поряд розвинена інфраструктура, зелений двір, магазини, супермаркети, кафе, школа та дитсадок. Гарна транспортна розв'язка.